Коли ми хочемо сформувати якусь звичку, ми зазвичай ставимо собі якусь ціль і кожного дня повторюємо дії. Наприклад, робити зарядку, бігати, пити стакан води щоранку, писати сторінку щоденника, медитувати десять хвилин. Так ось, коли ми плануємо щось робити кожного дня, все одно через кілька днів починаємо пропускати дію. Ви за собою це помічали. Приблизно на кожні десять днів дії ми робимо десь два-три дні пропуску. Багато людей себе за це картають. Ви знаєте це відчуття, але цього можна позбавитись. Ось як. Коли наступного разу надумаєте запланувати формування нової звички, оберіть кількість днів, які дозволяєте собі пропустити. Наприклад, ви хочете сформувати звичку бігати кожного дня. При цьому ви розумієте, що кожного дня бігати не будете, тому що буває небіговий настрій, ну або буває, що ви себе не дуже добре почуваєте, тому що за вікном дощ. Ми люди, тому людський фактор ніхто не відміняв. Тому дозвольте собі один-два пропуски на тиждень. Так ви врахуєте свій людський фактор і заздалегідь позбудетеся відчуття провини. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.